Є люди, які кожен ранок б'ються з будильником, як гладіатори з левом. Треба вставати, треба бігати, треба працювати над собою, кричить внутрішній сержант, а тіло відповідає: "Ні, дякую, ми ще поспимо". Трапляються випадки, коли люди роками мучать себе списками "треба", "повинен", "мушу". І знаєте, це працює приблизно так само ефективно, як чистити зуби ногою. Дисципліна – це насильство над собою. Дисципліна – це самообман. Можна зустріти тих, хто вважає, що успіх приходить через силу волі. А ось тільки воля – це м'яз, який втомлюється швидше, ніж хом'як на колесі. Уявіть, ви цілий день контролюєте себе, стискаєте зуби, а ввечері раз – і ось ви вже їсте торт ложкою прямо з коробки, дивлячись серіали до другої ночі. Деякі люди живуть так, наче намагаються завести машину, штовхаючи її ззаду, але справжній двигун знаходиться не в раціональному розумі. Він у ваших глибинних потребах. Існують ситуації, коли два будівельники роблять однакову роботу. Перший думає: я кладу цеглини, бо треба заробляти гроші. Другий: я будую храм, де люди будуть знаходити спокій. Хто з них вставатиме з ліжка раніше? Хто працюватиме з більшим натхненням? Хто не буде потребувати дисципліни? Трапляються випадки, коли люди роками шукають мотивацію в неправильному місці. Вони читають книжки по дисципліні, встановлюють будильники, купують планери, а потім дивуються, чому через тиждень знову лежать на дивані з пультом у руках. Можна зустріти тих, хто кардинально змінив своє життя, і вони говорять дивні речі. Я не змушую себе вставати рано. Мені просто не терпиться почати день. Я не борюся зі спокусами. Вони мене просто не цікавлять. Я не тренуюся через силу, я кайфую від процесу. Що з ними сталося?
Чи з'їли вони магічну таблетку? Чи, можливо, пройшли секретне шаманське очищення? Деякі люди живуть так, що їхні дії випливають не з примусу, а з глибокого розуміння навіщо. Коли ви знаєте, що ваше раннє пробудження наближає вас до справжньої мети, коли ви розумієте, що кожна дія – це інвестиція у ваше майбутнє я, тоді дисципліна стає непотрібною, як дощовий плащ у пустелі. Є люди, у яких відбувається так. Вони перестають воювати із собою і починають танцювати зі своїми цілями. Можливо, саме зараз ви думаєте, круто звучить, але як знайти оцю внутрішню потребу? Як сформувати справжнє бачення? Трапляються випадки, коли люди роками блукають у пошуках відповіді самотужки, а інші звертаються за підтримкою до тих, хто вже пройшов цей шлях. Якщо вас зацікавила можливість знайти власну внутрішню мотивацію без насильства над собою, я готова поділитися конкретними інструментами. У персональних коуч-сесіях ми розкриваємо саме ваші унікальні потреби та формуємо бачення, яке змусить вас закохатися у власне життя. Можна зустріти тих, хто продовжує мучити себе дисципліною, а можна приєднатися до тих, хто знайшов секрет натхненного життя. Рішення за вами. Але пам'ятайте, життя не таке довге, щоб прожити його у боротьбі із самим собою.